Подружилися якось лисичка з журавлем, навіть покумалися. От і надумала лисичка запросити свого кума в гості. «Приходь, кумочку, приходь, любесенький, – каже вона, – чим хата багата, тим і пригощу». От і прийшов журавель на гостину, а лисичка тим часом наварила каші з молочком, розмазала тоненьким шаром по тарілці та й поставила перед журавлем. «Їж, кумочку, не соромся, сама варила», – пригощає вона. Журавель стук-стук дзьобом по тарілці, та нічого не виходить. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всю не з'яла. «Ну що ж, кумочку, вибачай, – каже вона, – більше нічим не можу пригостити». «Дякую й за це», – сумно відповів журавель. «А тепер ти завтра до мене завітай». На другий день приходить лисичка до журавля, а він наварив м'яса, бурячків, квасолі, картопельки, поскладав усе у високий глечичок із вузькою шийкою та й ставить на стіл. «Прошу, кумонько, пригощайся, що маю». Понюхала лисичка, страви пахнуть смачно. Та тільки як не намагалась засунути голову в горнятко, не влазить. Лапою теж не дістанеш. Крутилася вона, крутилася, а все даремно. А журавель тим часом спокійно стукає дзьобом у глечик та потрохи все з'їдає. «Вибачай, кумо, – каже, коли спорожнив горнятко, – чим хата багата, тим і рада». Тут лисичка аж образилася. Думала, що наїсться досхочу, а вийшло, що й голодною залишилася. З того часу й зареклася вона з журавлем приятелювати.